Чергове планове засідання виконкому Асоціації футболу Дніпропетровської області розпочалося зі звіту заступника голови громадської організації Владислава Штамбурга, який серед іншого поінформував про те, як успішно ведеться робота з пошуку і залучення коштів та інших ресурсів з боку спонсорів і партнерів для розвитку та розбудови гри мільйонів в регіоні. Потім мало місце обговорення регламенту чемпіонату Дніпропетровщини серед аматорських команд, який було прийнято рішення доопрацювати, зважаючи на нинішній військово-політичний стан, у зв'язку з чим поки що відтерміновано і проведення матчу за Суперкубок області минулого сезону. Арбітр ФІФА з футзалу Олег Іванов поділився думкою та повідомив зібрання про те, що до двадцятого квітня надасть міркування, бачення і кошторис запровадження та використання системи відеоповторів на поєдинках обласних змагань. Далі йшла мова про узгодження деталей святкування ювілею п'ятдесятої річниці створення футбольної школи Дніпро сімдесят п'ять та затверджено подання про присвоєння звання заслужений працівник фізичної культури і спорту України, засновнику навчального закладу Валерію Лапшину. Про підсумки першого чемпіонату Дніпра з футнету та про організацію проведення подібного весна дві тисячі двадцять п'ять і в перспективі такого турніру національного масштабу говорив голова комітету пляжного футболу, футнету і текболу Євген Іванов.
Турнір е, е, пройшов на вищому рівні, е, була запекла боротьба, е, були яскраві е, матчі, гіркота поразок та смак перемог. Також хочу подякувати всіх, хто допомагав е, у створенні цього турніру. Е, Олексій Марков, який є ініціатор цього ту- турніру, е, Ярослав Дерев'янко, який всіляко допомагав, е, Саміру за предоставлену арену е, чудову, на якій ми це все проводили. Далі у нас ще багато роботи, багато цікавих турнірів, тому рухаємося далі.
Розглянули пропозицію і прийняли рішення про надання допомоги громадській спілці Асоціація футболу Павлоградського району, після чого у розділі «Різне» обговорили низку нагальних, першочергових дрібних питань, невідкладне розв'язання яких допоможе суттєво покращити роботу на цьому відрізку.
На засіданні проговорили питання, які насущні зараз, і насамперед ми проговорили святкування школи Дніпра сімдесят п'ять, яке буде четвертого травня. Я усіх запрошую на ц-, на цей захід. Ми ще зробимо сповіщення про це. Обговорили різні інші питання. Також да, ми від асоціації разом з Саміром Гусейном подарували автівку нашим Збройним силам. І сьогодні ми передали її. Ми дуже раді, що ми можемо допомогти у нашій спільній перемозі.
Пікап, спільно придбаний головою Асоціації футболу Дніпропетровської області Олексієм Марковим та клубом «Атлетік Футзал» нашого міста президенти Самір Гусейнов, Олександр Куцик, очільники обох громадських організацій передали і вручили ключі від автівки старшому сержанту сто восьмої окремої бригади територіальної оборони, голові Асоціації футболу Павлоградського району Олександру Єрмакову.
Пікапи для нас завжди потрібні.
Їх завжди не вистачає. Вони виконують багато різних завдань. Особливо важливі вони при виконанні таких завдань, як ротація саме бійців, підвоз Б К та продуктів. Зараз вже давно ні для кого не секрет, що війна дронів, їх дуже багато завжди літає, кишить. Тому треба ці всі заходи проводити дуже швидко на гарних, якісних машинах, які по, по тій дорозі будуть, будуть справлятися і робити всі ці заходи швидко. Тому я щиро вдячний головам Асоціації футболу Дніпропетровської області та футзалу Дніпропетровської області за нашу постійну підтримку. Мені це особливо дуже приємно відчувати як голові Асоціації футболу Павлоградського району. Працюємо разом, працюємо далі.
Ми давно допомагаємо Збройним силам з першого дня війни. Е, Самір е, дуже е, любить нашу країну, е, так само і я люблю, і, і ми будемо допомагати до, до останнього дня.
Будемо вірити і твердо переконані, що останній і переможний для нас день війни за такої підтримки суспільства і громадських організацій наступить скоро.